Всім привіт! Сьогодні працюю у вівторок. Почав свій робочий день, коротше, десь в 10:30 ранку. Зараз на годиннику 11:37. Виконав одне замовлення в центр, взяв його. Тривогу також вдома пробув, з собакою гуляв, якраз шахеди збивали. Нормально так гупало. Цей, блін, щось я розлінився знімати для вас відоси. Це щось, я не знаю. Мало, походу, підписуйтесь, що мало стимулу у мене знімати їх. Наче і працюю кожен день, ну, якось руки зараз не так доходять до зйомок. Фух, так що, таке перше замовлення було 331 за 10. Ну, а тепер дивлюсь щось в ефірі 6 замовлень. Таке все по 130, по 100. Блін, ну нічого поки немає. Фільтра такі легесенькі кинув. 200 за 7 і 300 за 15. І тільки що з цього замовлення, ж, кстати, отримав 70 гривень чаюхи. Бо ми від'їхали десь метрів 500. Клієнтка каже: "Блін, ключі забула, треба повернутися". О, чина. Бізнес. За 286 за 10 на Подол. І подача 1,7 кілометра. Поїхали, чому ні?
Попереду зона зниження швидкості.
Цікаво, цікаво. Прям щось нове показує тут. Такого раніше не бачив. Щоб тут весь отаке от показував. Ну, воно, походу, показує, що я отам от виїжджаю. Ну, я їду по основній головній дорозі. Так що лечу до клієнта. Що, виконав це замовлення, піпець, скільки часу воно зайняло. Зараз на годиннику вже 12:38, майже годину. Це просто жесть. Там ще й очікування було хвилин під 10. Чекало його. Ну, жінку, я так розумію. Блін, ну. Коротше, йому тройку заліпив. Ну, бо у нього і так рейтинг був 4,6. Блін, ну пасажир такий, знаєте, не дуже приємна людина. Бо стали. Ну, я зупинився там, де можна стояти, щоб її почекати. Він каже: "А можете трохи ближче під'їхати? Вона вже зараз виходить". Я кажу: "Ну вон знак там висить, кажу, стоянка і зупинка заборонена". Він каже: "Так, а тут ми що стоїмо, тут можна стояти?" Я кажу: "Да, тут можна стояти. Це, ну, розгрузочне місце якраз, там до 10 хвилин можна якраз на ньому стояти". Ох, коротше, якось так. Так що Чекаю щось нового. Зараз тут запаркуюся десь недалеко, сподіваюся, і буду чекати замовлення. Бо погода така, помазання з неба пішло. <laughs> Свята вода. Так що може щось і буде. Зараз глянемо, що там наступне замовлення буде. Ну і сподіваюсь, ну як, це по-любому опять знову в центр буде, бо всі їдуть тільки в центр.
Please evacuate to the nearest house and report to your
Тільки в центр. Ну і тільки що ж на цьому замовленні, що було, коротше, блін, я ж від'їжджаю від проміжкової точки, переді мною стоїть Ланос, фоточка прикріплена, <laughs> просто Ягуар на мінімалках. Блін, це знаєте, просто от, ну, коротше, хтось вирішив прикольнутися. Просто всі марки моделі майже на тому Ланосі. Так що якось так. Що, прийняв нове замовлення. Отаке от. 209 за 8 на електриків. Так що поїхали. Дивився по мапі, що їхати взагалі фігню. Ну там, ну як фігню, ну хвилин 16. Ну, не знаю, для Києва мені здається, що це взагалі фігня. Це взагалі не час, щоб проїхати 8 кілометрів. Це, я думаю, дуже навіть лайтово. Так що да, якось так. Чикс, чикс. Кстати, хто там шукає машинку, може? Зараз, зараз. Прокладу маршрут. Що мені тут їхати? 2 кілометри до клієнта. Хто там шукає машинку, я Фордіка продаю. І не знаю. Потім щось, може, в оренді покатаю трохи. Так що, хто хоче, пишіть, зв'язуйтесь зі мною. Зв'язатись зі мною можна. Чи я просто на авторія прикріплю, коротше, вам посиланнячко під відосом. А там кому буде цікаво подивитись. Там, ну, зі всіх сторін він відфотаний, все про нього написано, який він насправді є. Що я, ну, все тут зробив в ньому. І підвіску повністю поміняв, салон, ну, ви ж самі бачили, який.
Блін. Кайфова машина. Просто в мене зараз на життя трохи інші плани. Тому і продаю. Ну, а ці плани ви потім колись в відосах та побачите. Так що ціна 9200. Ну, можливий там невеличкий взагалі торг. І це 15 рік, 2,5, Америка. Удар був слабенький в морду, чисто бампер, фари навіть рідні, і пом'яло передній трошки усилитель. Тобто лонжерони цілі, його просто цей усилитель взяли ну, він просто відкручується, взяли просто новий, поміняли і все. Тобто там все, безпека не стріляла. Ну, всі подушки, все. Подушечка, тут подушечка, в ногах у мене подушка, у пасажира в ногах подушка, шторка тут, шторка тут. А в цьому в сидінню бокові подушки, задні шторки для пасажирів. Також все ціле. Все завод. Так що якось так. А я поспішаю на замовлення. Фух, і що? Заходжу в додаток, дивлюся рейтинг. У мене рейтинг, напевно, місяці 4 був 5,0, оцінка водія. Тут раз 4,99. Не поняв, що за фігня. Це оцей пасажир, по бізнесу якого віз, у якого була проміжкова точка. Зупинилися, я там став, де ж можна, кажу. Він мені каже, а подійте трошки вперед, вона от як вже зараз виходить, і я дивлюся, ну знак зупинка і стоянка заборонені. Ну тільки що набирав, коротше, в Uklon, кажу, подайте, будь ласка, заявку на перерозсмотр рейтингу, щоб мені повернули мою оцінку. Бо, ну, я вважаю, що це, ну, некоректно оцінили мене, бо, ну, реально, ти змушуєш мене порушити, а якщо мене оштрафують, то хто буде платити? Звичайно, водій. Пасажир, ну, звичайно, дасть задню. Я тут не при чому, а що я нічого. Ну, як завжди. Так що, ну, ось бачите, а зараз, коротше, от така от оціночка у мене. 5,0. Ну, якось так. Так що давайте, зараз щось пройде далі і покажу, що там прийде.
Да, і не забувайте оновлювати додаток Uklon, бо, от, наприклад, зараз хто не оновив, а хто оновив, може зловити серію новорічних активностей і зловити в додатку пасхалочку і отримати комісійну програму за це. І так що ці пасхалочки будуть діяти до 24.12. Так що встигніть отримати свою комісійну програму. Ну, зловити пасхалочку треба для цього спочатку. І може вам повезе. І ще що хотів вам сказати, що в Uklon в Driver App з'явилися нові партнери. Так що можете зайти подивитися. Зараз це з нових партнерів це будинок іграшок. Вони дають мінус 100 гривень від покупки на 1000 гривень любе замовлення, навіть якщо воно по акції. Ну, люба іграшка, навіть якщо по акції, свыше 1000 гривень, соточка буде знижечка по промокоду. І Сільпо, зараз доставка та молока, також нові партнери. Так що заходьте, дивіться і користуйтеся. Хотів тільки що взяти замовлення, доставочка 284 за 14. Їхати по набережній, якби все непогано. Дивлюся, 78 поїздок у пасажира, ну чи відправлень, не знаю, що у них там. І що? Рейтинг 4,53. Я такий, та ні. Дякую, мені така доставочка не потрібна з таким рейтингом пасажира. Ну, це жесть. Це либо його чекати довго, чи потім кому віддати, незрозуміло буде кому, чи хтось там взагалі і не знав, що йому щось їде, бо і таке буває. Так що чекаю нормального замовлення. І поки лише отаке одне печальне замовлення <laughs> з доставки також. І теж. Ну, я не знаю, що у вас рейтинги по доставці такі фігові, люди. Що ви там водіям робите, що вам так рейтинги заніжають? І так, що взяв я доставочку, та доставочка, яку якраз вам показував, що вона там за маленьку ціну, да, була. Так що клієнт підняв ціну до 200 гривень. І воно мені прилетіло по фільтрам. Думаю, ну якщо прилетіло, то візьму там і виходить 200 гривень за 3 кілометри. Чому ні? Ну і рейтинг, да, 4,63. Якось так. Ну, подивимось якраз, що там буде. Контентик чи ні. Нащо я цю доставочку взяв? Це просто жесть. Як воно пахне. Коротше, з ресторану «Хуторець» доставочка. 3,7 кілометри до пасажира, ну, до пасажира. До кінця відправки їхати.
Блін, ну пахне дуже смачно. Пахне, знаєте, таким борщиком. Да, я би з'їв, треба буде якось собі щось замовити. Бо прям по запаху це бомба. Так, взяв нове замовлення. Зараз скажу, що там, що почом. 336 за 14 на лівий берег, комфорт. Опа. Поїхали. І подача лише всього 500 метрів. Так що це кайф. Це прям не може не радувати. Блін, тільки що у клієнта ледве-ледве заїхав у двір. Там такий бордюр просто бетонний. Ну, це піпець, ледве не черкнув днищем. Хоча, ну, я саме для цього резиною ставив, щоб не черкати по Києву, бо тут просто жесть. Так що майже якраз я і біля клієнта. Включився я, коли я тронувся, і он там от стоїть клієнт. Ну, пасажир. Красавець, ну красавець, ну що сказати. О, дякую, дякую. Да, обожнюю цей, блін, Комфортаун, це просто аж не можу. Заїхали з клієнткою, під'їхали під шлагбаум, вона мені дає ключ. Прикладає ключ, ніфіга не спрацьовує. Піпець. Вона ж каже, ну відкрита, показує ключ. Я вже і тоєю стороною, і другою. Ну воно ж те ще так треба бути так витягнутися з вікна, що незручно аж прям. Ще ж плюс пристібнути завжди. Ой, і що ви думаєте? Вона, коротше, ладно, я тут вийду. Ну, а я стою під шлагбаумом, щоб ви розуміли. І в мене позаду вже підперли. Я такий клас, включаю задню, ну, чувак потроху починає назад також здавати. Я вже вікно відкриваю краніку, слиш, нормально так, відкрий. Ну там все з матами було, і я кажу, розвернуся і вийду, говорю. Все, відкрив мені, я виїхав, розвернувся, все. Ох, просто обожнюю цю систему їхню. То ключі працюють, ніхто не працюють, то лише по заявці. Коротше, отак от якось дивно вони роблять тут. Не знаю, з чим вони борються, може з машинами, що у них до хріна машин позаїжджало і побросали люди і нема де паркуватися, скоріш за все із-за цього. Ну блін, ну що таксисти повинні за цього вашої дурної системи страдати?
Фу, так що зараз їду на заправочку і заправлюсь, і вже по своїх справах поїду. Да, як же мені ще ці площадки набридли? Ну, не знаю, напевно, в коментах треба написати, що площадка не телефонувала, бо просто вже, ну, разів 5 за сьогодні різних площадок дзвонять. А давайте ми вам допоможемо машину. Вон, бачите, от скільки цих стоянок. У нас ви продасте свою машину швидко і за ті гроші, що ви хочете. Кажу, я сам її продам. Кажу, ну, я кажу, у вашій допомозі, кажу, не нуждаюся, коротше. Так що їду на заправочку, заправлюсь на Укрнафті. І якось реально, ну, на Укрнафті зараз почав більше за все проїжджати кілометрів. Так що заправлюсь і по своїх справах. І от мені зранку було цікаво, скільки я зможу заробити грошей, якщо заправлюсь на 300 гривень. І що ви думаєте? Заправився ж зранку на 300 гривень, на ОККО заїхав і заробив 1437 гривень за 47, за 46 кілометрів по додатку. І так я проїхав 60. Ну, якось так. Вважайте, що, ну, гарненько ж. За 60 кілометрів 1400 гривень. І середня вартість кілометра 30 гривень 81 копійка. Якось так. Все, заправився і заодно і бенза плеснув. Нарешті тепер <laughs> ця лампочка бензина не горить, бо вона мені вже так задовбала глаз. Ну, тепер можна і по своїх справах поїхати. Ну що, хотів попрацювати ввечері, вийшов о 10:30. Тривога закінчилася. Замовлень цікавих не було, просто простояв, ну, просидів в машині. І от єдине нормальне замовлення, тільки що з'явилося в ефірі. Щоб ви розуміли, 400 за 16. Тема по комфорту. Блін, ну, типу, час на годиннику 23:17. І я такий, та ну ні, не хочу. Я приїду туди без 15 12. І потім як угорілий їхати додому. Не бачу сенсу з цього. Каса сьогодні фігня вийшла взагалі повна. Ну, бо треба вставати зранку і йти працювати нормально весь день, а не то, що я там в 10 чи в 11 виїжджаю. На жаль, це так не працює, щоб заробити. Так що треба ранок, треба вечір гарно відкатувати.
О, 430 підіймають. Ну, хоч 500, типу, сенсу немає. Все одно невигідно, бо назад це пустим по любасу їхати. О, зараз покажу, що там по касі вийшло. Ну і по касі в мене вийшло сьогодні 1437 гривень. 4, а ні, 5 замовлень. 46 кілометрів по замовленням проїхав. По факту десь 55 приблизно. Ну і середня вартість за кілометр 30 гривень. Навіть 30 гривень 81 копійка. Чаюха 70 гривень. І, кстати, мені сьогодні повернули рейтинг. Тепер у мене знову 5,0. Так що це не може не радувати. Так що давайте. Всім гарного вечора, тихої ночі і до побачення. І обов'язково підписочка на канал.